Доброго дня! Мабуть, немає в Україні людини, яка б не чула або не читала про козаків. Козак в нашій культурі – це звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї всього нашого народу. Історія українського козацтва – це одна із найвеличніших сторінок життя нашого народу. Рятуючись від постійних нападів сусідів та набігів кочовиків, чоловіки гуртувалися для захисту своїх земель. На цьому тлі виникло козацтво, утворилася Запорізька Січ, а згодом і власна держава Гетьманщина. У найтяжчі часи іноземного поневолення козацтво виступало справжнім захисником і оборонцем державницьких традицій України. На варті нації. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро і ржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом в прикордонні могутні жили козаки. Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетнії козацькі вої, що українство зберегли. Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости, могутній нації незламній, на Богом даній нам землі. За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.